Всім привіт, дорогі українці! Ще раз вітаю вас з Днем прапора. І бажаю нам всім, щоб наш український прапор сміливо майорів над усіма нашими містами в кордонах 91-го року, і хай це станеться якнайшвидше. І ви мені доволі часто задаєте питання щодо того, чи потрібно перевертати прапор, чи потрібно перероблювати наш гімн. Ну, давайте запитаємо ще раз, бо колись ми вже робили про це розклад, і, наскільки я пам'ятаю, там нам карти сказали, що прапор чіпати не треба, а от гімн краще б переробити. Ну от, що буде, якщо Україна змінить свій прапор, і в нас зараз блакитний згори, жовтий знизу? От що буде, якщо ми змінимо його навпаки? Що жовтий буде зверху, а блакитний знизу? Як це вплине на долю України? Яким чином це вплине на долю України, якщо ми змінимо кольори місцями? Як це вплине на долю України? Ну, це нас обмежить. Це нас обмежить, нашу силу обмежить, бо король мечів, двійка мечів і вісімка мечів. Ми наче як заплющимо самі собі очі і обмежимо себе. І до того, що в нас будуть чвари всередині родини, бо от у нас йде родина десятка пентаклів, і тут йдуть непорозуміння. Ну, ми можемо змінити долю, але я не можу сказати, що на краще. Бо робота, яку ми вже виконуємо, те, до чого ми вже звикли, те, що ми вже робимо, воно за долею може змінитися і в тому числі в якісь там непорозуміння, бо є місяць. Такі будемо там всередині в себе варити. Ну, смерть не дуже гарна карта з точки зору змін. Якщо так в цілому ми дивимося, то можуть бути чвари всередині, наче ми як можемо трохи між собою сваритися. І ще наші сили можуть бути заблоковані, як нас це може обмежити. Як вплине на Україну, якщо все ж таки змінити прапор і перевернути його? Щоб жовтий був згори, а блакитний знизу. Як це вплине на долю України, якщо змінити прапор? Якщо змінити прапор, як це вплине на долю України? Як це вплине на долю України? Ну, не дуже гарно, бо є місяць. Наче це, знаєте, наче хтось може свідомо це радити для того, щоб зашкодити. Краще цього не робити. Ну, от краще відвертатися від цієї можливості, від цих пропозицій. Бо прапор, ну, чіпати не треба. І тут ще в нас можуть бути Верховна жриця — це може ще якісь, наприклад, ну, ті матерії, які, ну, не одразу можна зрозуміти, на що цей колір впливає. І тут лицар жезлів з десяткою мечів. Тобто якісь амбіції, наприклад, які в нас були, або напрацювання, вони за десяткою мечів можуть, ну, просто розвалитися, не мати результату, бо це як фіаско. І тут розпач, розпач і боротьба в домі. Скоріш за все, що ця зміна саме кольору, блакитний поміняти з жовтим місцями, що воно нам в домі, ну, незважаючи на те, що це там не дуже критична помилка, воно там не призведе до того, що там держава розвалиться, але будуть сльози, будуть непорозуміння, буде якась постійна боротьба в домі. І якісь ще в нас справи, які ми починали, справи, до яких ми йшли, ми щось можемо в цьому плані втратити. І ще, оскільки є місяць, у нас нема і Верховна Жриця, у нас нема глибини розуміння того, наскільки це важливо. Тому от вдруге вже мені показує, що прапор краще не змінювати. А як вплине на долю України, якщо ми замінимо там певні слова нашого державного гімну на якісь більш оптимістичні, на якісь більш позитивні? Ну, от, наприклад, от «Ще не вмерла», на якісь більш оптимістичні слова. Як це вплине на долю нашої держави, на долю України? Як це вплине на нашу долю? Ну, це вплине на нашу долю, тому що в нас йде імператриця, шістка жезлів. Це може полегшити нам шлях і до перемоги, і до самоствердження. До речі, тут ще щось дуже так важливо прописати саме про силу свою, про ієрофант, про те, як правильно, тобто як запрограмувати собі свій шлях, до чого ти прагнеш. І ще щось про спільну роботу, щоб про об'єднання, хоча, незважаючи на те, що в нас, ну, гімн і в тому числі про об'єднання, але це потрібно, напевно, якось підкреслити, бо долю це може змінити не так швидко, як всі думають. Тобто це не про те, що там ти сьогодні змінив гімн і завтра ти чарівним чином переміг. Ні. Але для України це буде як полегшення. І тут ще обов'язково саме щось ствердне про себе, гарне, бо тут треба як себе хвалити, хвалити, щось про себе гарне казати. Бо ієрофант, ну це тут це, звісно, як священник, але він той, хто як каже, як треба жити. І тут треба як спрограмувати свою майбутню долю. І обов'язково вказавши про спільну якусь працю, про спільне щось. До речі, вісімка жезлів каже про те, що, ну, це б ну, краще було б, якби зробити це, ну, швидше, бо по вищому суду, ну, це важливо. Це важливо.
А як на Україну зараз впливає наш гімн, той, який в нас є? Як на Україну впливає гімн, який в нас є, от на зараз, як він впливає на нашу державу, на долю України? В тому вигляді, в якому він є. Вісімка мечів, він нас все ж таки в чомусь обмежує, і тут йдуть ще в нас страхи. Страхи. Як постійне очікування чогось негативного в домі. З одного боку, він нам допомагає, тому що він нам допомагає. І він, я так розумію, що в нинішньої влади бажання його змінювати, ну, нема. На нього орієнтуються, і він як в роботі, гімн робочий. І, ну, насправді ми йдемо по своєму шляху, незважаючи на те, що в нас гімн такий, але за вищим судом це все одно кармічна програма, і ми її проходимо. І ця війна, в тому числі, це як перехід наш. Він все одно йде по вищому суду. Але якісь обмеження на наші можливості цей гімн накладає. Як цей гімн впливає на долю нашої держави. Саме от вплив нинішнього українського державного гімну на долю держави. Як він впливає? Ну, тут більш він такий войовничий, і все ж таки, отут, до речі, бачите, нам як радять, що треба от стверджувати власний авторитет. А тут йдуть як ще якісь або, можливо, протиріччя. Там же ж в нас цього самого твору, там лише частина. Там треба дивитися, можливо, там якісь подальші строки, які не взяли в офіційну версію гімна. Можливо, вони насправді більш сакральний зміст несуть. Ну, що в нас цей гімн? Тут як проблематика в нас йде щодо авторитету нашого. Не знаю, чого так показує, і войовничість. І, до речі, от це постійно, це дев'ятка жезлів, постійне очікування якихось викликів, постійне відчуття того, що є загроза, і коли тобі постійно потрібно стояти в обороні. І ще от часткове обмеження можливостей. До речі, я от думаю, що тут оце через обрізання версії самого вірша, самого ну, тексту, і в офіційній версії, ще це може так впливати. Бо це як нас обмежує, обмежує, і тут якісь проблеми. І війна. Ну, війна і постійний захист. Ну, у нас всю історію таке, тому, ну, тут не дивно, що в нас такий гімн, тому що, ну, подивіться на нашу історію.
Тому таке. Ну, бачите, все ж таки трошки нам карти про те, що треба деякі, наприклад, слова гімна краще замінити, бо він для нас як важкуватий. А що взагалі для України краще? Принципово новий гімн чи замінити слова в тому, що є? Що для України взагалі краще? Що для України на краще? Що для нас буде найкращим варіантом? Залишити гімн так, як є, замінити його на принципово абсолютно новий, чи замінити слова в цьому гімні, які в нас є, на якісь більш позитивні. Все ж таки замінити слова на більш позитивні, тому що тут в нас йде маг, це можливість впливу на ситуацію та інструменти, які в тебе є. Тобто ти як можеш взяти під контроль саме своє життя. Якщо залишити так, як є, ну, королева Пентаклів, нічого там супер такого важкого не трапиться, бо королева Пентаклів – це все одно наша земля, це все одно гімн, який працює на нашу землю, тобто тут нічого так суттєво і не зміниться. А якщо щось нове, то тут є Верховна Жриця, в залежності від того, що воно буде. Бо тут ще такий собі, як кіт в мішку. Невідомо, чи буде воно на краще. Чи можна, наприклад, якийсь сакральний зміст такий закласти, щоб він був ще потужніший. Але от так, в нас випадає маг, це можливість впливу на своє майбутнє і можливість отримання додаткових інструментів для того, щоб керувати своїм життям та впливати на оточуючих і на оточуючі країни, то все ж таки це просто зміна певних слів того гімну, що в нас є. Наразі так. Тому от така у нас виходить ситуація. Давайте знайдемо щось позитивне і щось гарного побажаємо Україні. Так? Шістку жезлів перемогу побажаємо Україні нашій. Україні. Ще щось гарне треба знайти. Так, в нашому домі сонце давайте ще. Сонце – це гарна карта. Мир. Давайте миру. Ми ж хочемо всі миру, перемоги, свята в домі, сімейство в домі, об'єднання родин зі своїми близькими та рідними.
Так, і завершення війни. Давайте так, Україна. Свято в домі. Свято, своя родина, багата своя родина. І в нас йде війни, завершення перемогою впевненою. Отак. Сонцем, яскравою перемогою за шісткою жезлів, завершення війни для нашої родини, для нашого дому, святом в домі. Хай так буде. Все. Дуже вам дякую за увагу. Україна в нас була, є і буде. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на один день з вами стали ближче до завершення цієї війни. Тільки головне, будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.